Середній розмір пая у нас 8,33 гектара.
Районний семінар-практикум з органічного землеробства провела Гудевичівська ЗОШ перших-других
В кожній школі в свій час Калинівській
Нам сьогодні відповів, та не прибуткова ця справа.
ступенів. Метою заходу був обмін досвідом з питань вирішення екологічних проблем, пов'язаних з землеробством на території Іванівського району.
А що ж робити? Мабуть, треба якось подумати. Ми ж живемо, що ми залишимо нашим...
У рамках проведення семінару-практикуму відбувся огляд навчально-дослідних земельних ділянок Гудевичівської школи.
Заключается в том, чтобы определить минимизацию обработки почвы на зерновых культурах. Вот у нас тут, как сказала Наталья Лазаревна, севооборот, горох, пшеница, ячмень и кукуруза. Ну и сейчас мы пройдем и посмотрим там. Было применены три обработки почвы. Первая обработка почвы — это была вспашка.
Присутнім продемонстрували результати, які вже на сьогоднішній день вдалося досягти. Під час конференції учасників семінару ознайомили з теоретичними засадами впливу впровадження органічного землеробства на родючість ґрунту.
Що треба його просвітувати для того, щоб дати певні поняття. Біологічне землеробство в оренду. Але справа в тому, що
Це виробництво, яке базується на біологічних процесах в екосистемах. Це не є технічною заміною хімічних засобів на біологічні, а це зміна філософії, мислення. Тобто є певний інструмент, ресурс, який є в полі і навколо поля. І ним треба користуватись. Є механічні методи, є природні вороги, є деякі речовини, які дозволено вносити постановою, і це є фундаментом, яким ви користуєтесь.
Делать, опять же, чем бороться с трудом
Також ознайомили з теоретичними та практичними аспектами вирощування сільськогосподарських та плодово-ягідних рослин з
зіткнулися, і я думаю, що це велика проблема. Зареєструвати договір ми не
работ агрохимических сельского хозяйства применять не будем.
використанням біонура та натургарта.
16 января 2016 года Украина приняла законы Евростандарта. Все ли об этом знают или не все, но выполнять придется всем. Поэтому есть возможность научиться работать международными технологиями, которые сертифицированы, которые вам позволяют свободно, никакого даже контроля за спиной не чувствовать, а просто применять и не испытывая при этом нагрузок по деньгам. Потому что один препарат заменяет все предыдущие, которые вы ранее знали.
Сьогодні велика відповідальність якраз лежить на наших фермерах. Вони відповідальні за те, що вони роблять. Тому що вони фахівці. Вони перші повинні піднімати ці питання і ставати на шлях екології. Це взагалі шлях такий, може, Важкий, я не можу сказати, що це важкий. Якщо людина серцем приймає, то це легкий шлях.
Під час роботи семінару були розглянуті питання щодо організації та проведення позакласної та позашкільної роботи з впровадження елементів органічного землеробства в шкільне агробіологічне дослідництво.
Український закон нібито є, але ще не працює. Тому за основу ми беремо європейську постанову, і зараз я буду намагатись вам це.
Після підведення підсумків семінару на присутніх чекала цікава насичена концертна програма за участю групи «Нон-стоп» та ансамблю народної музики «Славяні». Також учні Гудевичівської школи підготували для присутніх театралізовану сценку на тему проблем екології.
Родом из Одессы.
Співаємо, горе і біди не знаймо. Пісні, танці,
Анекдоти з понеділка до суботи.
Отже, хочемо сію, та й на вечорниці, я мовчки насію, спечу паляниці, як меду налью, тобі прямо в роти, поспішай же, Мусію, не барися поти. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Куда? Куме, рано, ось вона тебе тут, дося, тікай.
Ой, Боже, Микола, та й на вечорниці, я насію коло ярої пшениці, спечу тобі клича, та й на Миколая, бо у мене душа, я не забираю. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Господи, не беріть в колхоз.
Люди добрі, ну подивіться ж ви краще на мене.
Ось все.
Ну хіба ж я не гарна? Чи в мене брови не чорні, чи в мене щічки не рум'яні, чи в мене коси не довгі, ну а ноги.
Доця, що ти таке кажеш? Ноги.
Мамо, я заміж хочу.
Ой. Ну тоді заспівай. Може, хтось оком і накине, га?
Співає моя Тоня!
А, співає твоя Тоня, ти краще стола прибери, то батарейку не поміняв і тепер ходиш оце, як ото притиканий, чесне слово. Доця, тільки красиво, як мама вчила, то раз, раз, раз і повернулась. Ага, ага.
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла, а я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла, а я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала, а я чорнява, гарна кучерява, його цілувала.
Рушником в'язала, я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала, я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала.
Ага.
Ой, мамо! Дивіться, це ж він.
Не поняла, зятьок, а що ти рушника отдаєш? А? Оце ж вона, оця моя дося. Свой...
Просто сам упав.
Сам упав. Ото чула, в следующий раз, щоб ткала подлинніще, ото на кого ткаєш, не знаю. Так це, і слухайте, що я хотіла сказати. Оце ж вона оці рушнички своїми ручками сама, да, така роботяща, нічки не доспала, водички не допила. У неї цього добра ціла скриня отака о. Але я вас розумію, як мужчину. Але знаєте, як мама, <laughs> я вам не раджу. Отож оплески нашому зятю, несостоявшемуся. Га?
Ото добрий зятьок попався, да?
Вас приветствует агитбригада Гудевичевской школы «Радуга».
Наш девиз.
Экологические проблемы выявлять, о них сигналы подавать, проблемы решать, действия принимать. Мы сегодня в этом зале не случайно собрались. За проблемы экологии не на шутку мы взялись. Мы не будем стоять в стороне, наведем порядок на родной земле.
Я думаю, не все и люди знают, что мать свою родную обижают. Мы любим лишь себя и уважаем, и дом свой, и квартиру прибираем. У нас-то чисто, а земли не жалко. Земля отныне, как большая свалка.
Что завтра будет, и подумать страшно. Нужно скорее всех собирать, агитбригаду создавать. Ведь вместе же великая мы сила!
Ага.
Та й дров вже немає, милий мій миленький, та й дров вже немає, голові сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, Моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у моя чорнобривая. Та й сили ж немає, милий, миленький, та й сили ж немає, голови сизенький. Помирай, милая, помирай, милая. На горе под горой, покосом не миленький, задала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй,
Загалом, всі учасники семінару відзначили актуальність проведення таких заходів.
Ну, тут сенс в тому наполягає, щоб людям показати, достукатися до них, ну, щоб вони побачили, що можна займатися. У нас все вирощується, все, от зайти десь в супермаркет, все купити. Ну, все практично, все на хімії. Хочеться, щоб люди побачили, щоб люди трохи поняли, осмислилися якось.
Наш район сільськогосподарський і аграрний сектор в ньому грає ведучу роль. Я думаю, що сьогоднішній семінар повинен порвати нашу свідомість. З цього починав перший доповідач. Ще одна дуже важлива роль в цьому семінарі, я думаю, також доведення інформації про збереження наших ґрунтів. Адже якщо не буде здорових ґрунтів, не буде наших здорових продуктів харчування, тому семінар дуже важливий і роль велика. І я дуже хочу, щоб все-таки ця інформація дійшла до наших сільгоспвиробників. І якщо не почнуть вони, то хоча б кожен із нас це розпочав у себе вдома.